Слава Ісусу! Зараз в світі дуже багато гордості. Е, кожна людина фокусується на своїй думці, хоче вилити свою думку в тих коментарях. Знаєте, і здебільшого це роблять віруючі люди. Вони хочуть вилити отой цей бруд, те, що в них в серці. Тому що від ізбитка серця говорять уста. І про що це свідчить? Кому вони поклоняються? Явно не Богу, явно не п'ятому всаднику. Всім чотирьом всадникам, але не Ісусу. І Бог каже, що за кожне слово, за кожну думку, дію, помисел ми будемо судимі, тому треба думати і обирати правильний шлях. Амінь.